Е, Шановні колеги, е, я вас вітаю і хочу сказати, що хоріодеремія – це спадкове прогресуюче, повільно прогресуюче дегенеративне захворювання сітківки, е, вірніше, фоторецепторного апарату, пігментного епітелію сітківки і дрібних судин хоріоїдерів, хоріокапілярів. Ця хвороба спричинена мутаціями в гені C H M, який локалізований на Х-хромосомі, і саме тому тип успадкування цього захворювання є Х-щепленим, і тому хворіють на нього переважно чоловіки, але жінки теж можуть. Продукт гена C H M – це білок, цей ген виробляє білок, який відповідальний за везикулярний транспорт, тобто ескорт білків, у, речовин, вірніше, у клітині. Це дуже важливий білок, і це є преміальний ескорт речовин. Я ось розмістила слайд, це схематичне зображення структури цього білка, а поруч з ним намагалася знайти в інтернеті максимально подібне зображення преміального ескорту. Ген C H M локалізов, вірніше, він експресується, тобто функціонує, тобто працює, виробляє цей білок в усіх клітинах організму. І тому логічно було би подумати, що якщо цей ген виробляє, має мутацію, він виробляє мутований білок, і це повинно було би проявлятися хворобами в усіх органах організму, в усіх системах, але насправді, як ми вже говорили, це дуже важливий білок, преміальний ескортний білок, і саме тому природою передбачено дублювання його функції іншим, так би мовити, второсортним ескортним білком, який чимдуж летить на допомогу в тому випадку, коли преміальний білок не працює. І от тому так оця схема працює в усіх органах і системах організму, крім очей. І саме тому при мутації в гені C H M через дублювання функції преміального білка прояви захворювання торкаються лише в о-, лише ока, лише в оці розвивається хоріодеремія. Але якщо мутації торкаються не тільки гена C H M, а й поряд з ним розташованих генів, тоді розвивається синдром хоріодеремія плюс. І тоді поруч з хоріодеремією може бути або розумова відсталість, або сенсоневральна глухота, або аномалії лицьового черепа, або деякі інші екстраокулярні ознаки цього синдрому.
Як розвивається захворювання? При мутації в гені сі ейч ем цей ген виробляє мутований білок, преміальний екскортний білок, який не виконує свою функцію. Внаслідок цього порушується транспорт речовин в клітині, порушується метаболізм в клітині, виникають дистрофічні зміни і відбувається дегенерація клітин пігментного епітелію, фоторецепторів і хоріокапілярів. Перші скарги виникають в шістнадцять років, о, в шістнадцять, в підлітковому віці приблизно, і підлітки починають, починають скаржитися на нікталопію, тобто в них порушується сутінковий зір. І уважні офтальмологи при розширенні зіниці помітять на периферії сітківки перерозподіл пігменту, чергування гіпер- і гіпопігментованих зон. Також уже в цей час починає витончуватися пігментний епітелій, і ми можемо побачити просвічування великих судин хоріоїдеї. З часом деструктивні зміни наростають і вражаються не тільки центр, а патологічні зміни просуваються до центру. Але увага, макула довго лишається недоторканою, незайманою такою цнотливою дівчиною. І ще, що дуже цікаво, межа між ураженими і неураженими ділянками є чіткою, фестончатою і з гострими краями. І це дуже добре видно на аутофлюоресценції, як нам розказував Андрій Миколайович. Але дуже уважно, у нас центральний зір довго лишається збереженим. Таким чином, зміни просуваються і формується в пацієнтів тунельний зір. Але великі судини сітківки і великі судини хоріоїди довго лишаються збереженими, так само, як і диск зорового нерва. І це дуже важливо для диференційної діагностики, поки що це запам'ятаємо. Починає вже просвічуватися е, склера, і десь приблизно у віці тридцять дев'ять років, це середня цифра, згідно досліджень, починає е, уражатися макула. Але е, кольоровий зір найчастіше все ж таки перед, втрата кольорового зору передує втраті центрального зору, втраті гостроти зору. І також вже в віці сорок-п'ятдесят років ми бачимо просвічування білої склери, і десь е, зміни ці наростають, і в віці шістдесят-сімдесят років е, у пацієнтів формується сліпота. І от на термінальних стадіях цю хворобу сплутати навряд чи з чимось можна, але на проміжних стадіях і на початкових ми можемо помітити, що е, все ж таки можемо сплутати ці захворювання з деякими рідкісними спадковими очними патологіями, але, але найчастіше все ж таки путають, плутають з пігментним ретинітом. Але на відміну від пігментного ретиніту, ми візуально бачимо типове очне дно з просвічуванням склери, Е, і також, на відміну від пігментного ретиніту, е, диск зорового нерва при хоріодеремії є неураженим, тоді як при ретиніті він стає блідим, восковидним. Стосовно судин, великі судини сітківки хоріоїдеї зберігаються при хоріодеремії і різкий бачимо спазм при пігментному ретиніті. І стосовно пігменту, при хоріодеремії маємо перерозподіл пігменту, поодинокі гранули пігменту, тоді як при пігментному ретиніті ми маємо велику кількість пігменту у специфічному вигляді, у вигляді кісткових тілець. І саме на цьому етапі ми повинні, для того, щоб ні з чим не сплутати, ми повинні уважно опитати пацієнта, ретельно зібрати анамнез. Ми повинні уважно обстежити пацієнта і сформулювати розгорнутий клінічний діагноз згідно уражених очних структур. Крім того, бажаним є оглянути найближчих родичів, особливо матір пацієнта, тому що вона може бути носійкою мутації в Х-хромосомі. І маємо скерувати пацієнта до суміжних фахівців з метою виявлення можливих синдромальних ознак цього захворювання. І от саме на цьому етапі, коли оце ми все добро зібрали, то тоді у нас може виникнути дуже багато запитань. Чи правильно, наприклад, я поставив клінічний діагноз? Чи це спадкове дійсно захворювання, чи може не спадкове? Якщо спадкове, чи правильно, чи потрібно робити генетичне е, тестування? Але ми зараз е, ми розуміємо вже з вами, що тестування потрібно робити. Який тест правильно обрати? Як його інтерпретувати правильно? Чи потрібно пацієнта лікувати? Де його потрібно лікувати? От для вирішення всіх цих питань ми маємо з усіма оцими дослідженнями скерувати пацієнта на офтальмогенетичне консультування. На цьому консультуванні пацієнту буде правильно, коректно обрано генетичний тест, було потім правильно буде його інтерпретовано. Якщо будуть клінічні дослідження в світі, пацієнт буде приєднаний, проінформований про ці клінічні дослідження. Якщо дослідж... наразі їх близько шістдесяти існує в світі, вони є безкоштовними для пацієнта. Якщо ці клінічні дослідження, якщо їх наразі немає стосовно даного гена, то тоді пацієнт буде зареєстрований в реєстрах спадкової очної патології, де е, дослідники потім при появі підходящих досліджень самі шукають пацієнтів, обирають і листуються з ними. І ось вашій увазі надається клінічний випадок. З поліклініки Охматдит до, е, на офтальмогенетичне консультування було скеровано двох хлопців, це рідні брати тринадцяти і п'ятнадцяти років, е, з діагнозом е, спадкова дегенерація сітківки і хоріоїдеї.
Е, Ці діти мали стовідсотковий зір, одинички в обох братів. Е, Було сфотографовано очне дно, бачимо ось таке переміщення пігменту. Оці очні дни пацієнтів, вони майже ідентичні. Було виконано електроретинографія, це також дуже важливе дослідження. Ми бачимо зниження осциляцій на них у обох братів, і це говорить про дегенерацію фоторецепторів. І також пацієнти бу-, пацієнти були генетично протестовані, і в обох було виявлено ідентичну мутацію в гені сі ейч ем і встановлено точний генетичний діагноз хоріодеремія. Е, Є генетичний препарат, е, як казав професор Макларен, для цієї, для цього захворювання, але наразі набору рекрутингу в ці дослідження немає. Тому ми е, маємо дочекатися цих клінічних досліджень, коли буде рекрутинг, але ми не маємо сидіти, склавши руки. Ми повинні, нашою метою повинно бути максимально зберегти клітини сітківки хороїди до того етапу, поки не буде стосовно них застосована генетична терапія. І з цією метою ми маємо виконувати два завдання. Перше завдання – це вберігати ці клітини від впливу відомих керованих чинників цього захворювання, якими є ультрафіолет, це окуляри, захищаємося, і кашкетами з козирками, також тютюнопаління, як активне, так і пасивне. Пасивне діти не палять, але ми маємо е, зорієнтувати батьків, е, роз'яснити батькам на рахунок пасивного тютюнопаління. Також ми не маємо, якщо це дорослі люди, роз'яснюємо, роз'яснюємо, що ми не повинні заливати очі алкоголем, тому що алкоголь токсичний для наших очей. І, крім того, маємо вберігатися від диму і здоровий, дотримуватися здорового способу життя. Крім того, ми маємо правильно харчувати ці клітини, щоб вони отримували все необхідне для їхньої життєдіяльності. Для цього ми переводимо пацієнтів на середземноморську дієту і додаємо компоненту, компоненти формули ар ес два, обов'язково з потужними антиоксидантами омега три і ресвератролом, які покращують проникність мембрани Бруху для компонентів формули ар ес два, які покращують транспорт через мембрану Бруха. Ми говорили, що транспорт при хоріодеремії якраз і порушений. Крім того, я оглянула ще й мати цих дітей. Це жінка сорока років без жодних скарг на очі. І ось у неї було виявлено ось таке очне дно. Це так звана брудна сітківка, переміщення пігментованих, депігменто-, ну, пігментовані і депігментовані ділянки. І це німе носійство без скарг. Ця жінка є silent carrier. Так? І от дуже шкода, що ми виявили це носійство пізно, коли вже є народженими двоє дітей з інвалідизуючою очною патологією.
Е, Якби ми виявили це носійство раніше, то ми би могли застосувати репродуктивні технології, екстракорпоральне запліднення з метою обрати ембріон без мутації, імплантувати його в матку матері для народження власної здорової дитини, уражені спадковою хворобою родиною. І тоді е, от у нас в нашій державі е, перша спроба екстракорпорального запліднення і друга при невдалій першій законодавчо е, фінансується державою. Ці витрати на, на один цикл витрати становлять дві з половиною тисячі доларів, і ці витрати є неспівставними поряд з витратами на утримання сліпих і слабозорих людей зі спадковою патологією очей протягом всього їхнього життя. Ці витрати становлять п'ять цілих дві десятих мільйонів доларів. І от е, зараз наша держава в скрутному становищі. Ми не маємо права розкидуватися цими грішми. І тому я е, вважаю, у нас буде резолюція по нашій конференції. Я вважаю, що вартим було би е, внести пропозицію, оформити в резолюцію і внести в пропозицію, щоб обов'язково, як обов'язкова опція при підозрі на спадкову хворобу очей, внести офтальмогенетичне консультування для того, щоб ми могли надавати допомогу людям, тому що дійсно таку родину дуже шкода, як з людських, так і з меркантильних міркувань. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. Дякую за увагу і очікую на ваші питання. Так.